З мінометів та гаубиць терористи обстріляли станицю Луганську. Снаряди у мирне село прилетіли о шостій ранку. Кілька будинків повністю зруйновані, населений пункт без газу та світла. На щастя, ніхто з жителів села не постраждав. Ще один населений пункт неподалік станиці, Верхню Ольхівку, вночі обстріляли з градів. Чи є хоч якийсь натяк на день тиші, запитаємо у Наталії Нагорної. Наталію, вітаю. Скажи, будь ласка, крім нічних і ранкових обстрілів української території, ще були такі подібні обстріли? Якщо були, то де? Що тобі відомо?
Доброго вечора, Руслане. Ну, що можу сказати, день сьогодні був відносно тихий, але тихий по Луганськи, тобто лунали лише автоматні черги, автоматні постріли. Вдень не було обстрілів важкої артилерії, принаймні не було обстрілів з мінометів. Проте стосується лише дня, тому що окрім тих пунктів, які ти вже перераховував, ти, крім тих населених пунктів, були також дуже сильно обстріляли з градів Щастя. На щастя, ніхто не постраждав. І
А також станиця Луганська була з мінометів обстріляна близько другої ночі. Цей тихий день люди намагаються використати на те, аби хоч якось поновити, поновити свої будинки і спробувати жити в них далі. Хоча при цьому всіх цих обстрілах продовжують чомусь звинувачувати українську армію, яка сьогодні навіть не, практично не відкривала вогонь у відповідь, тому що було все-таки відносно тихо. Про те, як відновлюються козацькі станиці після цих обстрілів, дивіться у нашому сюжеті.
свої будинки та сараї місцеві ледве встигають ремонтувати між обстрілами.
Красиво попал. Хорошо, хоть дом не задел. Один отсюда, второй за хатой.
А це така особливість станиці Луганської. Білого снігу тут майже не залишилось. Він увесь чорний від мін. Геть свіжий, розбитий мінами будинок. Він поруч з центральною дорогою в п'яти метрах від автобусної зупинки. Немає у станиці тепер і казначейства. Ворота розбиті в друзки, шмат стіни вивалений. Після двох прицільних потраплянь мін півсела тепер ще й без телефонного зв'язку. Серйозно пошкоджений будинок Укртелекому.
На этом А Т С стоят две станции, которые электронная, на тройку начинается, она пока работает. На двойку работать в ближайшее время не будет. Из-за прямого пропада- попадания.
У своїх бідах місцеві звинувачують українців.
Нацгвардия он стрелял оттуда. О, ой, оттуда.
Так оттуда или оттуда?
Оттуда. Видите, куда ударило?
Здесь же нет Нацгвардии.
Как нету?
Но Нацгвардия здесь не стоит.
Ну, наши украинцы, наши друзья.
Полгода неужели нельзя добиться, разобраться, кто утюжит?
Мы должны разбираться, кто утюжит нас, да? Или кто должен разбираться?
Но вы кого поддерживаете?
Я никого не поддерживаю, ни тех, ни тех сволочей не поддерживаю, потому что они не могут найти общего языка. Как такое может быть?
Військові розказують, ненавидіти все українське тут людей привчали цілеспрямовано. Пропагандистські газети лякають Америкою та розповідають про фіктивність існування України, датовані дві тисячі дванадцятим роком. Книжки про необхідність об'єднання з Росією ще раніше, дві тисячі восьмим.
А здесь в каждом доме. Мы здесь их как бы понаходили. Эф эс бэ как бы оно, ну, вело планомерную работу. Это все было заранее. Э, газеты выпускались две тысячи двенадцатого года и так далее и тому подобное. Все шло планомерно. И этому готовились, то есть чтобы, ну, Россия вливалась сюда. Ну, здесь до России буквально семь километров.
До терористів ще ближче, лише півтора кілометра. Солдати на блокпосту навіть схованки не мають.
Только после сегодняшнего обстрела привезли кучку песка. И все. Больше ничего у нас нет. Мешки, которые здесь вот стоят, это нам помогли добрые люди.
Хотя бы по нам стреляли. А то люди, проверяем людей, вышли с автобуса. Стреляют снайпера прямо возле людей.
У нас нету связи с нашими командирами.
Ни рации нет, ничего.
У нас на посту стоит пять-шесть человек, я даже не побоюсь этого сказать. И когда нам нужно вызвать подкрепление, подкрепление стоит триста-четыреста метров от нас. И мы не можем его вызвать.
Лише зрідка позицію прикриває танк.
Танк тоже приезжает, но не всегда стреляет. Либо наоборот его притягивают, он, ну, зато стреляет.
То есть два варианта: либо ездит, либо стреляет.
Да, да.
Піхотинці розказують, безпосередньо зі станиці їм не дозволяють навіть відповідати на вогонь.
Людей накрывают, людей, мирных жителей накрывают, но они нам не разрешают им помочь, как бы предохранить от этого взрыва и от всего остального.
Але навіть без зв'язку, тепловізорів та бліндажів хлопці обіцяють триматися.
Не отдадим ни сантиметра.
Зі станиці Луганської Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, СПЕЦКОР два плюс два.